Друзі, ми повернулися і начебто п'ять хвилин пробігли дуже швиденько, а півтори години ще чекають попереду. Тому а, кожну хвилинку зараз будемо для вас а, от так відмірювати, для того, щоб в кожну хвилинку вкласти щось, щось від нас, щось для того, щоб а, ваш ранок а, також ставав а, і нашим, для того, щоб ми поєднали наші серця, знаєте, вже як говорю, а, як людина, яка зараз десь має а, одружити когось. А, друзі, насправді, ще один момент хочемо сказати, що на вихідні не треба забувати про нашу програму, тому що на вихідні будуть з'являтися ті гості, які сиділи на цьому диванчику, ті гості, які сиділи на своєму диванчику і ввімкнули скайп-зв'язок і нам казали «Привіт, добрий ранок». Таких гостей було за цей тиждень достатньо, тому на вихідні не пропустіть можливість передивитися і зарядочки. Якщо у вас немає мотивації, можливо, наша програма саме мотивує вас до того, а зарядка по телевізору, значить, подивлюся декілька рухів, які а, там демонструються, і собі зроблю. А сніданок не хочу готувати. О, можливо, там щось у тренді здоров'я, якісь, можливо, нові елементи до раціону додають. Можливо, і я собі спробую. Можливо, ось це потрібно забирати і кажіть, я спробую, я зроблю, я встану, я буду сьогодні новою людиною. Навіть в п'ятницю, не тільки в понеділок, не тільки у вівторок, коли початок тижня відбувається. Навіть на вихідні можна спробувати змінити себе, змінити своє життя, змінити свій раціон, змінити просто щось у своєму житті. А змініть шпалери, якщо давно хотіли. Зробіть це навіть і, можливо, це освіжить якось ваше світобачення.
Насправді, в вихідні набагато легше змінювати щось, тому що у вас більше часу, більше ем, натхнення на те, щоб щось робити і змінювати. Змінювати дійсно потрібно часто все, тому що е, якась стара енергетика залишається, ви змінюєте, з'являється нове, з'являються нові сили, нове натхнення, нове, можливо, навіть світобачення, і ви хочете творити, незважаючи на те, що, можливо, за вікном буде не сонечко, можливо, за вікном буде не така погода, яка вас влаштовує, але ви будете натхненні і сподіватися на те, що все ж таки життя, воно буде гарним, якщо воно зараз вас чимось так трішечки не влаштовує.
Життя може квітнути не тільки на сукні, життя може квітнути і в прямому значенні цього слова, і на обличчі цієї дівчини, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Життя може квітнути навіть такими елементарними кроками. До чого ось ця от вся мотивація була, друзі? Є навіть інформація, яка закріпить зараз усе вище сказано Олею, Андрієм. Тому що, друзі, інколи, знаєте, є старий анекдот про те, як чоловік просив у Бога вдачі. І Просив його до того моменту, поки Бог сказав, ти хоча б лотерейний квиточок купи. Я думаю, багато хто знає цей старий такий бородатий анекдот. І, в принципі, інколи анекдоти, як ми говоримо і знаємо, що вони з життя пишуться. І ось одна із таких ситуацій, але зеркально, яка відображається з іншої сторони, сталася в Сполучених Штатах Америки. Американська офіціантка виграла сімдесят тисяч доларів у лотерею. Начебто хтось скаже, можливо, сума не дуже велика, тому що і розігруються і набагато більші призи, але ситуація, яка пов'язана з даною інформацією, є і в дечому повчальною. Ідея купити лотерейний квиток у офіціантки виникла після того, як один із клієнтів залишив їй щедрі чайові. Мешканка американського штату Монтана виграла сімдесят тисяч доларів у лотерею після того, як до неї прийшов один із відвідувачів. Він сказав, що там, шановна, її звати Розлі Ханс Елонг. Шановна Розлі, я вчора виграв п'ятсот доларів у лотерею. І сьогодні вирішив на ці гроші яскраво відпочити і зробити собі сюрприз, тому що п'ятсот доларів – це виграш, і п'ятдесят доларів залишають тобі на чайові. Що вирішила ця жінка? Що, ах, якщо цей чоловік виграв, залишив мені чайові, начебто також це такий посил Всесвіту, що от щось потрібно, можливо, змінювати в своєму житті.
Можливо, щасливі гроші.
Можливо, щасливі гроші. Вона взяла частину цих грошей і купила а, собі також лотерейний квиточок. І після цього виграш от відбувся також. Вона виграла сімдесят тисяч доларів. І якщо повернутися а, у часі, у наш ефір, який відбувався у середу, друзі, ви згадаєте, так, ми говорили про гроші трошечки і говорили про пасивний дохід. І ось ця от проста офіціантка, яка живе в Америці, після того, як вона отримала гроші, грошовий приз становив сімдесят тисяч доларів, переможниця, переможницю запитали, як зазвичай, на що витратите кошти, що, що собі будете купувати, нові сукні, можливо, будинок, автомобіль, квартиру, що, що матеріальне. Вже там продавці з магазинів потирали руки, коли дивилися інтерв'ю цієї дівчини. Вона сказала: так я працюю офіціанткою, я, в принципі, важко працюю, і, можливо, в певний момент життя я захочу не працювати. І вона сказала, ймовірно, я віднесу усі гроші, увесь виграш до банку, для того, щоб в певний момент е, часу ці гроші, тобто, ну, вони вже почнуть працювати на неї, тому що депозитні відсотки почнуть капати. А вона каже, а можливо, в певний відрізок часу там назбирається ще більш хороша сума, і я відправлюсь кудись подорожувати, отримувати емоції, відпочивати і насолоджуватися життям.
Насправді можна зрозуміти, наскільки людина з легкістю відноситься до грошей. Ну, з легкістю я маю на увазі, що вона не придає їм такого великого значення, як, можливо, інші люди. І ось просто зараз продовжує працювати офіціанткою, не витрачає там, можливо, якусь частинку маленьку. Вона ж також пішла у світ, відсвяткувала у ресторані, але все ж таки відклала гроші і далі продовжує працювати офіціанткою і Можливо, в майбутньому вона їх витратить на щось таке грандіозне вже з тим відсотком.
Так може це накопичення ще піде також набагато краще.
Так, я ж кажу, з відсотками.
А як ми знаємо, гроші притягують гроші. Можливо, зараз робота зміниться у неї. Хтось побачить, скаже, М, така м, свідома жінка, якось так мислить а, по-інакшому. І, можливо, запросять її також, тому що вже в Америці вона стала більш-менш відомою. І е, я от стосовно лотерейних квиточків, ще два слова буквально, тому що інколи сам, ідучи біля якогось, я не знаю, там, з магазинчиків, кіосків, наметів, де продаються лотерейні квитки, я е, інколи собі дозволяю. Проте, знову ж таки, думка, коли програв, думаю, ах, нащо я витрачав ці кошти, цих де, там десять, двадцять, тридцять гривень, міг собі щось придбати, щось якимось смачненьким себе побалувати. І е, думаю, ах, даремно витрачені гроші. Друзі, ми знову ж таку негативну енергетику відправ-, відправляємо до того, що ми робимо, а можливо на наступний раз мало пощастити, просто от це випробування від долі, тому от є люди, в принципі, які там пробують, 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 і з певним відрізком часу все ж таки виграш до них приходить. І це такий приклад з життя. Якщо ви стараєтесь, якщо ви щось робите, є навіть правило десяти тисяч годин. Якщо ви якусь справу десять тисяч годин робите, повторюєте її циклічно, ця справа вам обов'язково вдасться. Тому не полишайте тих справ, які вам не вдаються на сьогоднішній момент. Якщо важко, значить йдете правильним шляхом.
А якщо ви хочете сьогодні приготувати щось особливе, але у вас в холодильнику немає якихось незвичних продуктів, сьогодні в нашій рубриці ви можете дізнатися, як зробити гніздечко з макаронів. Це буде і красиво, і смачно.
Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати ароматну пасту в ароматному соусі. Ми будемо готувати досить цікаву страву в тому плані, що ми будемо її формувати у вигляді гніздечок і подавати порційно. З пасти я от вибрав якраз власне тальятелі, які сформовані гніздечками, але, безперечно, ці гніздечка дають можливість тільки виміряти порції, а в процесі розварювання вони втратять свою форму. І тому ми можемо використовувати тальятелі або ж спагетті, тобто що вам більше подобається. Ну, найголовніше, щоб це були якісь довгі макаронні вироби. Ми будемо їх відварювати, ну, як зазвичай, там протягом п'яти-семи хвилин альденте, оскільки ми потім будемо їх ще запікати у соусі, то вони повинні бути обов'язково напівприготовлені. Для соуса ми будемо використовувати приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам кетчупа. Також будемо використовувати ароматні трави, ми будемо використовувати зелень базиліку, можна використовувати орегано, кріп, петрушку, те, що у вас є під руками, кілька зубків часнику. А для того, щоб ці гніздечки дуже гарно виглядали, будемо використовувати приблизно сімдесят грам моцарели, одну-дві столових ложки панірувальних сухарів і маслини чи оливки.
Безперечно, для того, щоб відварити тальятелі чи будь-яку пасту, ми повинні поставити вже кастрюлю, в якій розігрілася вода, і цю воду ми повинні посолити і бажано додати одну-дві столових ложки оливкової олії. Оливкова олія необхідна нам для того, щоб макаронні вироби не злипалися і були такі, розвалювалися. Коли ж вода вже закипіла, ми перекладаємо сюди тальятелі. Бажано одразу ж розмішати, щоб вони не прилипли до денця нашої каструлі. Можемо тепер їх залишати відварюватися, а в цей час ми будемо підготовлювати начинку. Для начинки, для соуса, власне, не начинка, а соус. Ми беремо сковорідку велику і також вливаємо сюди кілька столових ложок оливкової олії. Сковорідку будемо розігрівати, в цей час ми займемося часником та зеленню. Кілька зубків часнику ми повинні почистити. Ну, я думаю, що постійні наші глядачі пам'ятають, що в процесі теплової обробки часник втрачає свою гіркоту, залишається тільки приємний аромат. І нам важливо, щоб ми цим часником зараз ароматизували олію, на якій ми будемо готувати соус. Після того, як ми часник почистили, нам не треба його подрібнювати, нам достатньо його тільки розчавити лезом ножа, тобто тупою плоскою стороною, щоб часник, власне, сам тримався купи. Найголовніше його розчавити для того, щоб він легко випускав свій аромат у олію, на якій ми будемо зараз його підсмажувати. Коли олія розігрілася, перекладаємо часник, слідкуємо, щоб він не підгорів, а він досить швидко може підгоріти. І поки він буде підсмажуватися, ми повинні ще підготувати зелень. Зелень ми повинні посікти. Якщо у вас немає свіжої зелені, то, безперечно, ви можете використовувати сушену. Використовувати сушений орегано, сушений базилік, ну і так само кріп та петрушку. Старанно січемо дрібненько. І також ми будемо все це перекладати у сковорідку для того, щоб ароматизувати олію. Після того, як ми додали зелень, кілька секунд все це перемішуємо і додаємо сюди кетчуп. Разом з кетчупом ми повинні все це гарненько прогріти, і фактично соус у нас вже готовий. Коли відварилися тальятелі, ми повинні їх зцідити, видалити зайву воду. Як ви бачите, вони у нас альденте, вони не переварені, вода легко стікає. Ну, оскільки тальятелі з твердих сортів пшениці, то, безперечно, вони Не дуже розварюються і гарно тримають свою форму. Ну і е, я думаю, що постійні глядачі наших програм знають, що такі е, макаронні вироби не дають нам ніякої зайвої ваги, тому що вони не містять крохмалистих речовин багато, а тверді сорти пшениці якраз містять білки. Стіджені тальятелі ми перекладаємо у соус і старанно все це розмішуємо, щоб вони просякли цим соусом, і вже потім ми будемо з них формувати гніздечка. А формувати ми їх будемо у дечку, в якому ми будемо запікати в духовці. Тому нам вже варто розігріти духовку до температури сто вісімдесят — двісті градусів. Тепер ми беремо форму для запікання, лоток або деко, змащуємо його оливковою олією, вершковим маслом або ж звичайною соняшниковою олією. Необхідно змастити для того, щоб тальятелі не пристали оці наші порції. Тепер ми можемо у два способи формувати ці гніздечка. Перший: беремо велику ложку, беремо виделку, нанизуємо якомога більше тальятелі і скручуємо ось таку порцію пасти. Цю пасту ми викладаємо на тарілку і розрівнюємо, щоб вона трималася такою гіркою. Можна простіше поступити, взяти спеціальні щипчики для макаронних виробів і отак от також сформувати таку своєрідну гірку. Викладаємо їх порційно по дечку і потім будемо їх прикрашати сиром і будемо додавати сюди ще маслини. Ось такі гірки ми зробили. І тепер ми повинні по шматочку моцарели покласти в кожну цю гірку. Моцарела в процесі запікання трішки розм'якне, трішки просяде. Ну а для того, щоб у нас ці вироби були ще й красиві, ми прикрасимо їх маслинами чи оливками, як я вже казав. Ну, у мене оливки, маслини з кісточками, тому варто видалити кісточки. І по одній маслині ми покладемо на кожну таку гірку. І перш ніж ставити все це в духовку, ми оце кожне гніздечко посиплемо панірувальними сухарями, для того, щоб вони були в нас ще більш такі красиві. Запікаємо протягом п'ятдесяти хвилин. Тобто ми повинні, власне, прогріти старанно ці гнізда і дати можливість трішки розтанути моцарелі. Ставимо в духовку.
Готові запечені гніздечка можемо разом з овочами та свіжою зеленню подавати до столу. Ось така швиденька закусочка, можна сказати, навіть і ранкова страва, а у нас сьогодні вийшла. Я вам бажаю смачного, думаю, що е, такі е, гніздечка вам сподобаються, ви також будете їх годувати, готувати в себе вдома. Я бажаю вам е, вдалого дня і до зустрічі. До побачення.
Друзі, я думаю, цей рецепт у вас записаний, і е, у мене навіть животик, знаєте, так сказав. М-м-м. Він хоче також уже, можливо, спробувати ось ці от гніздечка, які були щойно приготовлені. А проста елементарна страва, яка може бути м, як не сніданком, так обідом дуже хорошим. І на вихідні своїм близьким, своїм рідним. Ось цей от рецептик от приготуєте, презентуєте і не скажуть: щось змінилося, щось змінилося і щось уже йде не так. Друзі, а для того, щоб, можливо, щось ішло і так, потрібно дотримуватися традицій, які є у твоєму ранку. І традиції з музикою, можливо, інколи не помпезно, а навпаки романтично, а красиво, а інколи з ракешником зустрічати ранок а у нас є. І сьогодні музичну паузу ми не можемо відмінити, а подаруємо її знову і знову.
Без тебе душа сліпа, і тіло моє, мов нерідне, без тебе один туман, без тебе кругом вода, куди не глянь, землі не видно, без тебе Кругом обман. Летить, шукає тебе душа моя, бо знає, де ти, там я. Без тебе моя любов, немов розкидане намисто, червоне в снігу лежить навколо, застигла ніч і віє холодом навмисно, світає душа, не спить. Летить, шукає тебе душа моя, бо знає, де ти, там я. Так близько твоя рука, навіть коли тебе немає, я знаю, де ти, там я блукаю, де ти, там я Літаю, де ти, там я.
Ну і поспівали, вже страви для себе якісь, можливо, на день, на вихідні вибрали. Потрібно ще новини почути, послухати. Це така, знаєте, програма для вас, запрограмування перед тим, як е, ще раз втечемо на новини. Е, ще хочу вам розповісти, е, те, що вчора готував, і насправді для мене це є також приємною новиною і означає, що якийсь, можливо, економічний, інвестиційний клімат в нашій країні змінюється. Тому що багато компаній, багато різних авіакомпаній в період дві тисячі чотирнадцятого-тринадцятого років, коли розпочиналася у нас революція, коли розпочалася війна на території України, вони пішли. На сьогоднішній момент вже якась, можливо, економічна, політична ситуація заспокоїлася, і багато з цих компаній, багато з інвесторів повертаються. І от Сполучені Штати Америки дозволили своїм авіакомпаніям відновити польоти у три міста України. Це Харків, Київ і е, на сьогоднішній момент вирішується, або це буде Одеса, або Львів. Ну, скоріше всього, можливо, буде навіть Харків чергуватися з Одесою. Е, Федеральне авіаційне управління Сполучених Штатів Америки повідомило, що в четвер, тобто вчора, що дозволить американським авіакомпаніям і їхнім компаніям-партнерам відновити польоти до трьох українських аеропортів та у деякі частини Чорного моря, пояснивши, що ситуація там безпечна. У квітні дві тисячі чотирнадцятого рекомендувало американським авіакомпаніям припинити польоти над Кримом, над ем, східними регіонами України, тому що е, боялися е, і пам'ятають ситуацію, яка була пов'язана з Боїнгом, який був збитий е, так над Донецькою областю. І після цього ось ці от періоди врегулювання і намагання знову ж повернути деякі з компаній, вони тривали до сьогоднішнього моменту. І от чому приємний момент, коли компанії і все більше їх з'являється на території України, тому що квитки будуть для нас з вами дешевшати. Ну а що безкоштовно завжди чекає вас у твоєму ранку? Це інформація, це наші з вами усмішки, це енергетика хороша і новини, які уже от-от-от-от з'явились.